Вітаю, друзі! Ну що ж, певне, що процедура усунення Трампа від влади розпочалась. Ні, не в Конгресі, а на вулицях. Дуже багато протестувальників у різних містах Сполучених Штатів Америки, які не задоволені політикою Дональда Трампа. Окрім того, сьогодні пролунала заява від Володимира Зеленського за підсумками зустрічі із Кітом Келлогом, спецпредставником Дональда Трампа. Як я вам розповідав в попередньому відео, спільної прес-конференції не було, але заява є. І окрім того, стало відомо, що американська влада заборонила приватним військовим компаніям США продавати зброю Україні. Є хороші новини і не дуже. Про все це зараз по порядку, тому підписуйтеся, будь ласка, на канал, поширюйте відео своїм знайомим, друзям, коментуйте. Не шкодуйте вподобайок. Це дуже допомагає просувати контент на платформі YouTube. Правдивий україномовний контент, якого не так багато. Отже, друзі, тепер давайте до суті. Зеленський назвав зустріч із спецпосланником президента США Дональда Трампа Кітом Келлогом хорошою розмовою. Про це він сказав у своєму вечірньому відеозверненні. І також наголосив, що під час цієї розмови йшлося про ситуацію на фронті. На фронт з Кітом Келлогом він не поїхав. Також йшла мова про гарантії безпеки для України та, найголовніше, про угоду щодо рідкоземельних копалин, тому що ця угода для Трампа архіважлива, дуже важлива і принципова. І саме те, що Зеленський відмовився підписувати цю угоду, ми маємо ось цей дуже величезний скандал між Трампом та Зеленським, який залагодити, в принципі, буде навряд чи можливим. Але все ж таки ми, попри все, відстоїмо свій інтерес. Так от, Зеленський зазначив, що під час хорошої розмови з Келлогом обговорили ситуацію на полі бою і те, як повернути всіх наших полонених, а також дієві гарантії безпеки. І він підтвердив, що готовий до сильної, дійсно корисної угоди з президентом США щодо інвестицій і безпеки, маючи на увазі, звісно, запропоновану Дональдом Трампом угоду про використання українських корисних копалин. І говорить: ми запропонували найшвидший і найбільш конструктивний шлях досягнення результату. Наша команда готова до роботи 24 на 7. Успіх об'єднує. Всім у світі потрібен успіх у відносинах зі Сполученими Штатами Америки. Як ви бачите, друзі, риторика президента Зеленського різко змінилася. Змінилася вона з низки причин, тому що, ну справді, ми дуже в великій мірі залежимо і від Сполучених Штатів Америки, про що, власне, Зеленський сам говорить, і від Європи, яка залежна від Сполучених Штатів Америки. Ну, таке собі замкнуте коло. І Трамп цим користається. На превеликий жаль. От, до прикладу, член його команди Джей Ді Венс, віце-президент, похвалив зусилля Дональда Трампа щодо припинення війни в Україні, заявив, що до миру в Європі залишився один крок.
Вони в цьому впевнені. Звісно, ціна цього миру буде дуже-дуже для нас неприємною. А от очільник головного управління розвідки України Кирило Буданов в інтерв'ю журналістам сказав, що так, він також очікує в цьому році припинення вогню. І він сказав про це доволі однозначно і впевнено. Я розумію, що зараз може бути іронія з приводу кави в Криму і таке інше, друзі, але ну от направду послухайте його коментар.
Что вы думаете, удастся ли достичь режима прекращения огня в этом году? То есть обладает Россия?
Вас интересует сугубо мое личное мнение?
Ваше личное мнение, ваша позиция.
Я думаю, что да. Думаю, что да.
То есть стороны очень близки к этому.
Вы знаете, <laughs> это парадоксальная ситуация. Несмотря на то, что стартовые позиции сторон диаметрально противоположны, вот насколько только это возможно. Вместе с тем, я думаю, что в этом году мы придем к режиму прекращения огня. Насколько это будет долго, насколько это будет эффективно, это другой вопрос. Но то, что это произойдет, я думаю, что это произойдет. Для этого есть большинство составляющих, чтобы это случилось.
Пишіть, будь ласка, думки, що ви з цього приводу думаєте, але повернуся буквально ще до однієї не дуже приємної новини, яку озвучив на самому початку. Влада Сполучених Штатів Америки зупинила продаж американськими приватними фірмами озброєння в Україну. І це, до речі, також знає Буданов, тому це і говорить, бо це відвертий тиск на Україну. Але цю інформацію про заборону продаж американськими приватними фірмами озброєння Україні повідомив голова оборонного комітету Верховної Ради Роман Костенко. Не думаю, що він би робив порожні заяви. За моєю інформацією, каже Костенко, зброя, яка йшла на продаж, поставки зупинилися. Ті фірми, які повинні були передавати цю зброю, зараз чекають, тому що рішення немає. З усіх боків обклали Україну. Це однозначно так і є. Це є інструментом тиску на нас, щоб ми погоджувалися на погану угоду із Путіним. І реалізовували той план, який Трамп собі намітив. Я про нього вам розповідав сьогодні у спецвипуску за підсумками зустрічі із Зеленським міністра фінансів, де йшлося про те, що має бути підписана угода, потім Трамп візьме це до уваги, буде тиснути на Росію і вимагати щось від Росії. Я вбачаю на цю хвилину, друзі, і на сьогоднішній день, що Трамп після публічного скандалу із Зеленським показав, що він може робити з Україною все, і наступним його кроком буде саме тиск на Росію. Оце загравання з Путіним, воно було не випадковим. І не випадково навіть журналісти Блумбергу з посиланням на джерела в Кремлі писали, що вони дуже недовірливо ставляться до заяв Трампа, вони шоковані, що він так публічно підтримує Путіна, і це не просто так. І вони очікують від нього якогось дуже неприємного рішення, неприємного кроку.
Тому будемо сподіватися, що Трамп дійсно зараз в такий спосіб веде непривабливу, публічну, брудну гру, але Україну не полишить, що, власне, я вам говорив і раніше. Втім, платити він за нас не буде, але він просто навіть може заборонити продавати зброю. Нам найголовніше зараз знайти союзників європейських, які будуть нам допомагати у фінансуванні для придбання саме зброї, щоб ми хоча б мали на перспективу гарантії безпеки, гарантії ненападу росіян на Україну. Основна гарантія – це зброя. Вона повинна в нас бути і її повинно бути багато. І також сьогодні пролунала дуже неприваблива заява, яка мені вказує на те, що все ж таки на нас тиснуть, і це означає, що Трамп буде задіювати усі інструменти. Генсек НАТО Марк Рютте, який був призначений на посаду минулого року, восени, був багато обіцяючим в питаннях того, що він ось дуже компромісна фігура і він зможе ефективно виконувати роль саме генсека НАТО. Ну, роль генсека НАТО зводиться до того, щоб робити публічні заяви і закликати до єдності, до збільшення видатків, збільшення обороноздатності і таке інше. Але Рютте справді дуже такий компромісний переговірник. І він сьогодні зробив заяву, яка, ну, як на мене, є дуже компліментарною по відношенню до Трампа. А саме, він каже, що вступ України до НАТО не буде частиною мирної угоди, але може обговорюватися в майбутньому. Ну, десь в далекому майбутньому. Ми вже це чули 100-500 разів. І додав, що дуже оптимістично налаштований щодо мирної ініціативи президента Трампа по Україні. За часи своєї ще першої каденції Дональд Трамп точно так же себе зухвало поводив з Європою, і саме тоді Марк Рютте, перебуваючи на посаді прем'єр-міністра Нідерландів, підтримував Трампа. Сьогодні він не змінився, він завжди з усіма домовляється. І коли він бачить, що ось є сила, яку перебороти не можна, з нею треба миритися. Ну, на жаль, позиція така генсека, але, друзі, заради правди скажу, що від генсека НАТО мало що залежить в питаннях нашого членства. Звісно, він може озвучувати позиції, але рішення про членство ухвалюють усі члени, кожен окремо, всі повинні погодитися, тому якісь там проекти щодо автоматичного членства України в НАТО, ну це все, як на мене, фікція. Це точно Будапештський меморандум 2. А тепер, друзі, давайте до акцій протесту, які відбуваються саме зараз у Сполучених Штатах Америки. Вони пройшли в багатьох містах, не в якомусь одному, там Вашингтоні чи ще десь. І там виступають проти політики Дональда Трампа. Направду скажу, проти цієї політики виступали навіть в день інавгурації. Я вам про це розповідав разом зі своїм колегою Андрієм Городницьким на каналі. Ви, певне, бачили цей мій запис із ним. І сьогодні на тлі таких дуже непривабливих рішень для багатьох американців з боку Трампа, з боку його команди, активізація протестного настрою відбувається.
Прихильність до Трампа в економічних питаннях просіла на 10% серед американців буквально за перший місяць його правління. Чим далі, тим ситуація ця буде ставати гіршою. Але Трамп дуже впевнений в своїй правоті, в своїй непереборності і впевнений в тому, що його ніхто не зможе усунути з посади. Але такі спроби будуть однозначно. Менш ніж за місяць протести охопили більшу частину країни Америки. Учасники кричали гасла «Не мій президент», «Жодних королів», «Маск має піти» і таке інше. Також вони несли плакати «Це переворот», «Кролики кланяються Трампу», «Патріоти, встаньте на ноги» і закликали до зниження тиску на іммігрантів та скорочення витрат. Найбільші акції були в Бостоні, Флориді та Каліфорнії. І це, друзі, лише початок, таких акцій протесту буде дедалі більше, тому що демократи спокійно сидіти не будуть. Але дуже хотілося, щоб вони врахували всі свої помилки, яких вони допускалися під час правління. Але, звісно, ми бачимо помилки, які стосуються України. Це недостатність фінансування України, недостатня кількість зброї. Хоча на рахунок недостатності фінансування Ілон Маск сказав, що демократи вкрали 50% тих грошей, які були передбачені для України. І це буде дуже серйозним предметом розслідування адміністрації Дональда Трампа щодо можливих зловживань посадовими особами із демократичного крила. Ну, таке політичне протистояння нині і продовжується. Але хочу вам сказати, що багато лідерів європейських країн позитивно відгукуються про Україну і засуджують Трампа. Скоріше, засуджують Трампа на тлі дуже непривабливих його заяв, звинувачень на адресу України і Зеленського зокрема. Історія із тим, що Зеленський нібито диктатор в Україні, як сказав Трамп, що його не підтримують і таке інше, отримує сьогодні свій фідбек з уст багатьох найвищих посадових осіб в Європі і по всьому світу. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер у телефонній розмові з Зеленським висловив йому підтримку як демократично обраному лідеру України. Ну, направді, 2019 рік, коли проходили вибори, вони були повністю демократичними, цього заперечити складно. І заявив, що цілком розумно призупинити вибори під час війни, як це зробила Великобританія під час Другої світової війни. Саме так. І це навіть підтверджує і екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. В цій частині він Трампа не підтримує. Але Трамп використовує таку зухвалість для того, щоб тиснути на Україну, домагатися саме підписання угод, які йому потрібні. А саме підписання угоди про українські корисні копалини. Шольц говорить, небезпечно заперечувати демократичну легітимність Зеленського. Президент Чехії Петр Павел звинуватив Трампа у цинізмі через те, що той назвав Зеленського диктатором. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо у відеозверненні, опублікованому в соціальних мережах, заявив, що Канада та наші союзники однозначно стоять на захисті України від незаконних, аморальних та несправедливих порушень міжнародного порядку з боку Путіна.
Але буквально щойно Дональд Трамп знову закликав Канаду стати 51-м штатом Сполучених Штатів Америки і вже називає канадського прем'єра Джастіна Трюдо губернатором. Бо сьогодні бачив багато дописів у соціальних мережах, а чому ж це Трамп забув за Гренландію, Панаму та Канаду, а займається лише Україною? Не забув. Повірте, що не забув. Міністр оборони Австралії Річард Марлс та лідер ліберальної опозиційної партії Пітер Даттон заявили, що Трамп помилився у своїх твердженнях щодо Зеленського і що мир в Україні має бути досягнутий на умовах Києва, оскільки Росія є агресором. Глава МЗС Італії Антоніо Таяні. Італія ж, до речі, підтримує Трампа, але Таяні заявив, що Зеленський був обраний і завжди підтримувався американцями, а також адміністрацією Трампа. Конгресмен-республіканець Дон Бейкон, коментуючи слова свого боса, фактично Трампа, зазначив: Путін почав цю війну, а не Україна. Путін скоїв воєнні злочини, Путін диктатор, який вбивав своїх опонентів. Країни ЄС зробили більший внесок в Україну. Зеленський має понад 50% рейтингу. Україна хоче бути частиною Заходу. Путін ненавидить Захід. Я не приймаю дводумства в стилі Джорджа Орвелла. Дуже жорстко він пройшовся по Трампу. Водночас окремі однопартійці Трампа були дещо м'якшими. Ну, наприклад, Ліндсі Грем, якого ви добре знаєте, який спілкувався з Зеленським на Мюнхенській безпековій конференції, вказав, що умиротворення агресії призводить до ще більшої агресії. І далі продовжив, що Чемберлен з Гітлером, Байден і Обама з Путіним. Я впевнений, що президент Трамп завершить війну в Україні швидко і в такий спосіб, який стримає майбутню агресію. Але не забув додати, що угода з Україною щодо корисних копалин може принести величезну користь економіці США. І інші республіканці також виступали на підтримку саме Трампа, республіканці-сенатори або члени Конгресу. Втім, багато громадян Америки виступають категорично проти президента США. Звісно, що можна з великою долею ймовірності сказати, що це демократи. Втім, навіть і серед тих, хто голосував за Трампа і займається сьогодні бізнесом, на тлі ініціатив Трампа вводити додаткові мита на імпорт товарів, вони не підтримують його таку економічну політику. Але Трампу, чесно кажучи, абсолютно байдуже на це. Він робить свою справу далі. Тим часом, як повідомляє видання Financial Times, з'являються нові подробиці переговорів Росії та США. І не дуже там для нас вони приємні, і не дуже приємні навіть для Європи, в першу чергу, так сказав би. Але втім, ми з Європою фактично єдине ціле. Нібито, як пише Financial Times, Росія попросила США вивести сили НАТО зі Східної Європи. Румунія дуже-дуже сполохана з цього приводу.
І дійсно, Путін ще в 2021 році говорив про те, що він прагне повернути кордони НАТО до 1997 року, коли країни Східної Європи не були членами НАТО. До прикладу, керівник апарату президента Румунії Крістіан Діаконеску каже, що така вимога звучала на перемовинах у Саудівській Аравії в Ер-Ріяді. Але Штати відмовилися, каже він. Втім, побоюється, що риторика Вашингтону може все-таки змінитись. Трамп дійсно непередбачуваний. І, до прикладу, стверджується у цьому матеріалі, що Росія може обміняти у США зрушення в питанні України. Європейці бояться в першу чергу за себе. Ну, на жаль, так, із цього матеріалу випливає. І повідомляється, що це питання з Трампом обговорять лідери Франції, Британії під час візиту до Сполучених Штатів Америки не випадково, як на мене, туди викликали і міністра закордонних справ Польщі Сікорського. Хоча робити висновки такі поки що мені не доводиться, але припущення можна, що справді таке питання може обговорюватися. І для Європи це дуже-дуже тривожний сигнал, тому що, друзі, як виявляється, Сполучені Штати Америки наразі мають понад 100 тисяч військовослужбовців у Європі. В окремих країн Європейського Союзу такої армії в принципі немає. А тут лише частина контингенту американського знаходиться у Європі і налічує понад 100 тисяч військових. Це справді дуже багато. На тлі, звісно, такої непростої ситуації Європі варто було б щось робити. Окремі плани, які ініціюють збільшення видатків на оборону, допомогу Україні, з'являються. Я вчора про один із них вам розповідав, це план президента Литви Науседи, і сьогодні з'явився план прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Він, власне, пише у мережі X про наступне, що треба збільшувати обороноздатність Європи і пропонує фінансувати допомогу Україні із заморожених російських активів, посилити повітряну поліцію, Балтійську варту та кордони ЄС з Росією і пропонує швидко запровадити нові правила для фінансування безпеки і оборони Європейського Союзу. Слушні пропозиції, безумовно, програма проста, зрозуміла, але й реалізація буде надто складною. Треба виходити за рамки Європейського Союзу і створювати військово-політичний блок поза Європейським Союзом, тому що основними супротивниками цього процесу будуть Фіцо і Орбан, Словаччина і Угорщина. Ну, можливо, навіть Джорджеску, майбутній президент Румунії, шанси якого виграти дуже-дуже високі. Відтак, просто створюйте союз із тими, хто прагне і хто платоспроможний, і тоді решта буде доєднуватися, і так буде набагато ефективніше. Ну, в будь-якому випадку, головне, що процес зрушив з місця. Про санкції, друзі.
Європейський Союз на рівні послів затвердив санкційний пакет 16-й проти Росії. Він направду дуже слабкий, його мають ще проголосувати лідери ЄС. Але, як повідомив сьогодні міністр фінансів Бессент, то Сполучені Штати Америки готові розглянути питання про послаблення санкцій щодо Росії залежно від готовності Росії вести переговори. Раніше я прогнозував, що саме скасування санкцій буде предметом торгів із Росією, а не введення додаткових, як то говорив Дональд Трамп. Тобто він говорить, я зроблю набагато гірше, але на даному етапі ми можемо піти іншим шляхом. Ви виходите з України, ви припиняєте війну, я скасовую санкції. Росіяни заперечували те, що про це вони говорили зі Сполученими Штатами Америки. Бессент, міністр фінансів Трампа, підтверджує і додав, що нещодавні заяви Зеленського, що Трамп дезінформований про війну, були недоречними і що вони привнесли денне світло в американсько-українські відносини, тобто їх суттєво зіпсували. І, звісно, він має на увазі, знову ж таки, угоду, яку так і не підписав Зеленський, коли Бессент привозив її до Києва перед початком Мюнхенської безпекової конференції. Щодо санкцій проти Росії з боку Європейського Союзу, 15 березня спливає термін, і їх треба продовжувати. Це ті санкції, які були затверджені набагато раніше. Угорщина повідомила, що відмовляється підтримати продовження санкцій проти Росії. Санкції Європа продовжує кожні 6 місяців. Ну а 24 лютого вона не буде підтримувати продовження санкцій, оскільки, на її думку, потрібно дати час російсько-американським переговорам. Мова йде про засідання Ради Європейського Союзу. І вже в понеділок ми побачимо чергові баталії. Орбан зараз активно буде підтримувати саме Америку. Але я не поспішав би робити такі висновки, тому що поки що рішення про припинення вогню немає. І переговори між Росією та Сполученими Штатами Америки тривають, хоча я вважаю, що угода між ними досягнута щонайменше відсотків на 99. Залишилися питання технічні, санкції, час їх скасування і так далі. Ну і от така інформація від Орбана тому є підтвердженням. І також Дональд Трамп сьогодні повідомив про те, що очікує на візит лідера Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна до Сполучених Штатів Америки. Ну, фактично, значить, підтверджений вже візит з Пекіна. І він про це повідомив журналістам на борту президентського літака Air Force One і не назвав дату візиту, вона поки що, я так розумію, певно відкрита. Трамп вміє інтригувати. Відповідаючи на запитання, чи можливе укладення нової торговельної угоди з Китаєм, Трамп сказав, так, звісно, це можливо. І для Китаю вона справді важлива, тому що вже введено мита проти китайських товарів, які постачає Китай до Сполучених Штатів Америки. Трамп не став очікувати Тому я думаю, що прогнози про те, що мита проти китайських товарів проіснують недовго, вони можуть справдитися. Така сама історія була з Мексикою і з Канадою. Відтермінували введення їх на один місяць, і Трамп використовує саме такий шантаж по відношенню до всіх країн, і воно в нього працює. Але, звісно, це суттєво порушує світовий політичний і геополітичний порядок. Але очікувати чогось іншого на тлі кризи, яка вже була очевидною, ну, в принципі, не варто було. Тому Трамп, можливо, дійсно своїми діями, дуже хаотичними, стане фактором, що не допустить Третьої світової війни. Так, дуже обережно роблю прогнози, але за цим слідкую. Втім, те, що всіх перетрусить, то в цьому я, наприклад, не сумніваюся. Але будуть і позитивні рішення. Позитивне рішення заключається в тому, що Європа буде дбати краще про свою безпеку. І на завершення, друзі, вам ще одна новина з Верховної Ради. Одну я вже вам повідомив. За словами Костенка, американці заборонили продавати приватним компаніям зброю для України. А от сьогодні Комітет Верховної Ради підтримав ідею ув'язнення представників ТЦК і ВЛК за мобілізацію з порушеннями. Згідно з текстом проекту закону, якщо співробітник ТЦК під час воєнного стану умисно порушив порядок призову громадян на військову службу, він може понести покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Такий же термін ув'язнення загрожує працівникам ВЛК, членам ВЛК, якщо їхні дії призвели до мобілізації непридатного громадянина або звільнення придатного від призову під час воєнного стану, то це також буде порушення, за яке буде покарання, як я сказав, від 3 до 8 років. Законопроект був внесений давно до парламенту. Я, чесно кажучи, дуже скептично відносився до перспективи його ухвалення, але, як повідомляють депутати з Верховної Ради, він отримав абсолютну більшість голосів у профільному комітеті. Тому вбачаю, що його дуже швидко ухвалять. Чому? Ну, певно, що питання рухається до замороження війни, скасування воєнного стану, ну а потім і застосувати цей закон буде складно, якщо не буде воєнного стану. Друзі, все ж таки буду вивчати вже пізніше сам текст закону і вам обов'язково про нього повідомлю. Але вважаю, що це дуже слушна пропозиція, тому що дуже часто, що стосується працівників ВЛК, вони ухвалять абсолютно неадекватні рішення стосовно справді непридатних. Таких випадків маса. І навпаки, придатних списують. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, поширюйте відео друзям, знайомим. Це дуже важливо для просування україномовного контенту. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!